Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати дієслово ESTAR і одну з його форм está. Тож швиденько до заняття. І так, дієслово ESTAR означає бути, і одна з його формочок – це está. Перед тим, як розпочати говорити про está, прочитаємо одну ноту. У минулому занятті, або на декількох минулих заняттях, ми з вами говорили про дієслово ser. І я казала, що воно означає бути. Сьогодні я кажу, що ESTAR означає бути. То як розібратися, що це за дієслова і коли вони використовуються, я вам трошки тут написала. Ми будемо ще говорити про це пізніше, але на сьогоднішній день нам вистачить цієї інформації. Ser – бути використовується для характеристики якостей предмета особи, те, що відповідає на питання який або яка, яке, розмір, кольори і тому подібне. ESTAR використовується для вказівки місця знаходження особи предмету, відповідає на питання де. Отже, якщо ми хочемо сказати, що людина є гарною, ми використаємо ser, бо це як опис, так? Якщо ми скажемо, що людина є у кімнаті, то ми використаємо ESTAR, бо вона знаходиться у кімнаті. Правильно? Тож, не хвилюйтеся, ми про це будемо говорити. Сьогодні говоримо про está, але це так, щоб вам було трошки зрозуміліше надалі. Está. Está використовується для осіб él, ella або usted. Для всіх інших осіб будемо на наступних відосиках говорити. Дивимось приклади. ¿Dónde está la mesa? La mesa está en la habitación. Dónde – це у нас де, en – це в або на. ¿Dónde está la mesa? Де знаходиться стіл? La mesa está en la habitación. Стіл знаходиться у кімнаті. ¿Dónde está el coche? El coche está en el garaje. Де знаходиться машина? Машина знаходиться в гаражі. У нашій мові ми з вами не говоримо е, ніколи там, ну, такого типу речення ми не використовуємо. Ми питаємо, де машина? Машина у гаражі. Але в іспанській мові це дуже важливо вставляти це маленьке дієслово. Воно таке ж важливе, як і ser. Тож не забувайте. Давайте спробуємо скласти з вами речення з цим словом. Де знаходиться книга? Книга знаходиться на столі. Розпочнемо з де. Dónde? Dónde está el libro? Dónde está el libro?
Книга знаходиться на столі. El libro, el libro está ой, en la mesa. El libro está en la mesa. Зверніть увагу, що я не пропускаю наголоси, тому що якщо ви приберете наголос, то вийде esta, і esta це вже означає ця. Тож не забувайте про них. Наступна вправочка. Де знаходиться сорочка? Сорочка, е... <laughs> сорочка знаходиться у шафі. Де знаходиться сорочка? Donde? Donde está сорочка la camisa. Donde está la camisa? І відповідаємо. La camisa está en el armario. La camisa está en el ar, ой, armario. La camisa está en el armario. Наступне речення, два речення. Де знаходиться холодильник? Холодильник знаходиться на кухні. Аж їсти захотіла. Де знаходиться холодильник? Donde está? Як буде холодильник? La nevera. La nevera. Donde está la nevera? Е, холодильник знаходиться на кухні. La nevera está en la кухня, cocina. Cocina. La nevera está en la cocina. Дуже добре. Наступний слайдик у нас не плутай. Está – це від estar, а es – це від дієслова ser. Для él, ella, usted. Для осіб він, вона або ви е, ввічливої форми ми використовуємо está, якщо кажемо про місце знаходження, а es, якщо опис. Згадуємо, як у нас там ser відмінювалось. Soy, eres, es, somos, sois, son. А estar ми дізнаємось пізніше, як відмінюється в інших особах, але важливо не плутати. Не говори el libro en la mesa, просто книжка на столі, без está, без є, без знаходиться, ми так не говоримо, не забуваємо. Або el libro es en la mesa. Es – це від ser, це опис предмету. До опису предмету або особи ніяк не відноситься тут es. Нам потрібно сказати є, знаходиться. І для того, щоб це сказати, використовуємо estar. Запам'ятайте це.
Запитання. Як ми формуємо запитання? Запитання ми формуємо, як завжди, у нас всюди одна схемочка, тож давайте подивимось. У нас є речення El libro está en la mesa. Можна запитати пряме запитання, тобто просто додати знаки питання по бокам. El libro está en la mesa. Або зворотнє запитання. Está el libro en la mesa? Точно так само до іншого речення. Jorge está en el trabajo. Хорхе на роботі. Está – це знаходиться. Ми не будемо казати, там нас питають, де Хорхе, а ми такі, Хорхе знаходиться на роботі. Ми кажемо у нашій мові Хорхе на роботі. Але в іспанській ми не упускаємо está. Jorge está en el trabajo. Запитуємо пряме запитання, просто знаки питання по двом бочкам ставимо Jorge está en el trabajo. Або зворотньо змінюємо Está Jorge en el trabajo, коли зворотньо у нас дієслово на перше місце виходить. Пам'ятаємо про це. Давайте спробуємо е, вправочки. Постав самостійне питання до речень. Давайте будемо через одне. Одне пряме, одне зворотне, щоб було і так, і так. У нас є речення La camisa está en el armario. У нас тільки що було там на початку це речення. Е, сорочка знаходиться у шафі. Як нам запитати? Давайте прямим запитанням. Сорочка знаходиться у шафі, то ми просто ставимо знаки запитання і пишемо La camisa está en el armario і вимовляємо це все з запитальною інтонацією. La camisa está en el armario. Друге. Alberto está en casa. En avión, en casa використовується, якщо ви вказуєте, де там знаходиться у цьому там місці, так, або чим добираєтесь, ми не використовуємо артиклі. Про це ми теж поговоримо, коли вони викидаються. Просто запам'ятайте зараз е, таку форму речення Alberto está en casa. Як запитати, чи знаходиться Альберто вдома? Давайте зворотні. Дієслово у нас яке? Бути, це está, в даному випадку на перше місце. То ми запитуємо está, далі хто? Альберто, де? En casa. Ой. Está Alberto en casa. Далі пряме запитання ставимо La tele está en la sala. La tele у нас це що? Телевізор. Так, а що таке la sala? La sala у нас це зала. Пряме запитання. Просто ставимо знаки питання і питальна інтонація. La tele está en la sala. La tele está en la sala. А наступне речення ми поставимо зворотнє запитання. El árbol está en el parque.
Е, дерево знаходиться у парку. Зворотнє дієслово на перше місце. El, ой, зворотнє ж. Está, está, що? El árbol, está el, uh, ось так. Está el árbol en el parque. На пар-, паркет написала. <laughs> Está el árbol. Що це я тут написала таке? Está el árbol en el parque. Ось у нас вийшли і прямі, і зворотні запитання. Запишіть собі. Запитання в іспанській мові не так важко будувати, якщо чесно. Заперечна форма. Дивимось, у нас є запитання тут, і ми будемо відповідати ствердно або заперечно. Ми пам'ятаємо, що в заперечній формі «no» у нас ставиться перед дієсловом. Так? Питання. ¿Está el libro en la mesa? Книжка на столі. Ми кажемо sí. El libro está en la mesa. Це у нас тут зворотнє, да, запитання? Або no. El libro no está en la mesa. Як завжди, за правилами, перед дієсловом у нас стоїть no. Ми, як і в нашій мові, використовуємо два рази no. Книга на столі? Ні, книга не на столі. Тут так само ні, не є на столі. Está Alberto en casa? Sí, Alberto está en casa. No, Alberto no está en casa. Запам'ятовуємо, виконуємо вправочку. Дай відповіді на наступні запитання. Будемо також по черзі. Одне стверджувальна відповідь, друга заперечна. Дайте на першу стверджувальну. Está el coche en la calle? Машина на вулиці. Чи є машина на вулиці? Давайте скажемо sí, не забуваємо наголоси. El coche. Машина на вулиці. El coche está en la calle. Sí, el coche está en la calle. Está. Друге. La taza está en la cocina. Чашка у нас на кухні. Давайте скажемо ні, чашка не на кухні. Я особисто обожнюю таскати е, свої чашки по, по всій квартирі. І мене за це сварять, бо чашки можна знайти всюди. Напишіть у коментарях, ви теж так робите чи ні. Е, ми пишемо ні, чашка не на кухні, для мене це звична справа. Но La taza перед дієсловом no está, no está en la cocina. No, la taza no está en la cocina. Está la flor en el jarrón? Jarrón, нагадую, це у нас вазочка. Квітка у вазі. Ми скажемо так, квітка у вазі. Sí, не забуваємо наголос, бо якщо без наголосу, то це буде якщо. Sí, la flor está en el jarrón. Sí, la flor está en el jarrón. Uh, далі у нас наступне ми відповідаємо ні. Está Lucia en el dormitorio? У нас у спальні Люс, е, Люсія знаходиться. Ми кажемо ні, Люсія не у спальні. No. Люсія, бо краще Люсія, no está en el dormitorio. No está en el dormitorio. No, Lucia, Lucia no está en el dormitorio. Так, у нас вийшло, ми виконали з вами всі вправочки. Сподіваюся, вам зрозуміло про está, воно використовується для él, ella, usted. Наступну формочку ми обговоримо з вами на наступному уроці. Я намагаюсь робити коротші е, відео. Якщо так заходить більше, то круто, пишіть про це. Якщо вам подобається більш довгі, то також пишіть. Е, чекаю на наступному відео, поговоримо про наступну форму están. Рада вас була бачити. Гарного вам дня, до зустрічі, бувайте!